Добрий день, друзі! Вітаю на каналі Смачна мама. Сьогодні хочу приготувати літній салат, дуже смачний, ось таких інгредієнтів. Цей салат – це улюблений салат нашої сім'ї. Відрізаю хвостик, це нам не потрібно. І ви знаєте, ось така товщина у мене, ось дивіться. Бачите? Ось так. Далі ріжу. Сіль. Сілі десь, ви знаєте, одну неповну столову ложечку. Ось так. І треба, щоб горічі не було, я буду їх вимачувати. Ну так, хвилин 15, поки вода мені не потемніє. Потемніє вода, значить, вони вимочилися, відмочилися. Далі кабачок. Так, ви знаєте, я його буду чистити. Так, розрізаю. Зернята нам не треба. У мене така остра ложечка є, і я ось цією ложечкою буду зернята вичищати. Також ставлю їх у цю воду, бачите, солену. Ну, щоб вийшла з них волога, сік цей. Включаю вогонь, нагріваю сковорідку. Так, і будемо нарізати цибулю буду. Цибулю буду нарізати такими, ви знаєте, великими досить кубиками. Дорізаю цибулю. Ви знаєте, я ще дала одну цибулю, було дві. Але це мені мало. Того, що скільки я буду робити, це мені мало. Не бійтеся, не обпечетеся. Я завжди так роблю. Висипаю. Ось залишок олії, бачите, скільки олії, я її зливаю знову сюди. Тож я буду тут жарити баклажани і кабачки. Кабачки і баклажани, вони в себе дуже забирають олію. Тут треба трошечки більше олії. Я їх трошечки викладаю на папір, на салфетку таку ось. Того, що вони мокрі, зараз бризгати буде страшно мені по всій кухні. Обсушила трішечки баклажани і будемо смажити їх.
Ось так. Все. Перевертаю їх, вони вже підсмажились. Ви знаєте, я долила ще 50 грам олії, того що дуже багато олії в себе позабирало. Все, баклажани наші пожарилися, я їх вибираю на салфетку, щоб трошечки стік жир наш, тому що вони жирні. Ось так викладу і зараз ставлю кабачки жарити. Ви знаєте, наш батько, коли ми були маленькі, він завжди це жарив. Ми не знали, що це. Він каже, а ну, дівки, пойте їсти, пробуйте, що то є. А ми кажемо гриби, тому що ми завжди на гриби ходили в ліс, ми збирали, і зараз я ходжу, я дуже грибарка велика. І ви знаєте, ми просто вже коли старші були, тоді ми знали, що таке баклажан. Знову олія і жарю кабачки. Я їх так розрізала, то що мені треба буде. Не солю нічого, то що воно все було в соленій воді. Треба буде потім я підсолю. Ви знаєте, це дуже хороша страва, хто не вживає м'ясо. І це така, якби, ситна страва. І хочу вам показати зараз, ось петрушку буду різати. Тут багато йде в мене петрушки. Ось, це я не викидаю. Це може бути на бульйон потім піде, або якийсь суп. Нарізаю петрушку ось такими шматочками. Ось так от нарізаю ось такими шматочками. Буде в мене петрушка нарізана. Перевертаю кабачки, вони вже піджарилися. Трошки їх посолю, тому що вони не просолилися, треба трішечки посолити. Ви знаєте, що хочу вам сказати, що щоб це швидко зробити, все ріжеться на кубики, ось так ось, як я розрізала, ось так от ріжеться на кубики баклажани, кабачки. Все кидаєте в сковорідку, даєте трошки більше масла, десь 120 грам масла, жарите на великому вогньові і завжди треба перемішувати, солити трошечки, якщо треба перчити. І це буде дуже швидко. Ось на такі кубики нарізаю я зараз томати. Вибираю, м'ягенькі вже, хороші. Ну, таке точно ви ще не пробували. Так, зараз буду нарізати на маленькі шматочки також. Ріжу на кубики баклажани. Оце вже дуже-дуже швидко буде. Так, кубики є в нас. Ось так.
Так, додаємо цибулю. Додаємо томати і нашу петрушку. Ну що, друзі, салат наш готовий, перемішую. Смак буде як з грибами. Хто любить, можна ще трішечки майонеза, ну, я думаю, що не треба, тому що він і так тут олії дуже багато. Це буде достатньо вже. Я ще добавлю трошечки перцю. З перцем це взагалі смачно буде дуже. Бачите, який він гарний, такий, що можна до святкового столу подавати. Це літній салат. Зараз, знаєте, всі салати люблять. Ну що, друзі, наш салат готовий. Літній, дієтичний, прекрасний, смачний. Я би хотіла, щоб хтось приготував і написав мені, чи сподобалось вам, чи не сподобалось. І дякую вам за ваші відгуки, за ваші коментарі і за все хороше. Ви знаєте, я дуже рада, що ви мене дивитесь. І будьте здорові!